Давай чесно, спецпроект для представництва глянцевого журналу Business Woman в Португалії. Чесно, про виклики, про досвід, про те, що рухає вперед і не дає зійти з дистанції, про власні потужні історії. Марія, давай чесно, чи можна повноцінно заробляти артом на життя?
На артом можна заробляти на життя повноцінно. А питання тільки залежить від того, чи справді людина любить свою діяльність, готова віддаватись своїй діяльності. А, тому, звичайно, що можливо заробляти артом так само, як і в іншій діяльності будь-якій, навіть якщо ти блогер чи будь-яка інша діяльність, все можливо. Звичайно, що у кожної людини свій, свої бажання, свої апетити, свої якісь вподобання в заробітках. Тому, звичайно, це має велике значення. Велике значення має, які цінності людина несе. Тобто, якщо людина хоче отримати тільки гроші зараз, сьогодні, найближчим часом, то творчість – це не той шлях. Творчість вимагає все ж таки досвіду, навичок, освіти, хоч, ну, там, якоїсь. А, навіть якщо ми просто проходимо певні курси, це теж освіта. А, потім а, дуже велика практична частина, яка забирає дуже багато часу. Якщо ми готові вкладати свій час дорогоцінний, то, звичайно, плоди наші будуть достатньо високими.
Чому ти називаєш себе арт-менторкою і що таке терапевтичний підхід?
Шлях в плані пошуку свого себе, своєї назви. А оскільки, коли я починала взагалі працювати викладачем чи вчителем, а це а, був дуже давній час, коли тільки перші кроки я робила, всі мене назвали вчителем або викладачем. І я працювала з дітьми та з дорослими, і а, постійно а, я запитувала себе, хто я? Я не викладач і не вчитель. Але хто, я не, довго не могла зрозуміти. І потім, коли у мене акцент став більше в поглиблення допомогу людям через творчість, я поступово почала шукати своє слово. І з часом я зрозуміла, що все ж таки я більше схильна до назви арт-ментор, оскільки я використовую дуже велику кількість знань, навичок, умінь для того, щоб допомогти людині знайти себе. І арт-ментор – це та людина, яка може використовувати велику кількість знань для того, щоб отримати результат від свого учня. Це як освітнє, так і це може бути психологічна підтримка, це може бути в пошуку себе, в розвитку себе і так далі. Тому, звичайно, що я не можу назвати себе вчителем і не можу назвати себе викладачем. Я все ж таки більше арт-ментор, оскільки багато використовую знань з психології, арт-терапії і навіть езотеричні науки.
Мгм. Але в основі, я так розумію, арт-терапія, можеш розгорнути цю тему, що таке взагалі арт-терапія?
Арт-терапія, вона взагалі це знання дуже широкі, дуже вони такого широкого значення, і інструментів дуже багато є в арт-терапії. Є арт-терапевти, які не мають художньої освіти, не мають художніх навичок, вони тільки займаються арт-терапевтичними завданнями.
Тобто це щось суто лікувальне, правильно розумію?
Так, це суто лікувальне, але арт-терапія, вона не може бути чисто лікувальною.
Мгм. Мгм.
А, тобто, а, якщо це дуже тяжка ситуація, якась дуже тяжка травмована людина, то зазвичай треба комплексно підходити, і має бути окремо психолог, має бути арт-терапевт, і ще там додатково, це вже залежить від ситуації. А, але арт, я <laughs> арт-терапевт художній, тобто у мене акцент на те, щоб людина побудувала внутрішню опору і самопізнання.
Я правильно розумію, в арт-терапії основний інструмент – це творчість, тобто це папір, це краски, це олівці, я правильно розумію?
Так. Да, так, так, так.
Мгм.
Це колажування може бути, це може бути ліплення, це може бути а, письмо, це теж може бути.
Мгм.
Як навіть каліграфія, так і може бути це а, казкотерапія є, а також є а, виписування а, ситуації. Тобто, коли...
Красивим почерком.
Е, да, да.
Візьміть, будь ласка, на заміточку.
<laughs> Так.
То веде щоденник вдячності, я так розумію.
Е, так.
Так, може,
Щоденник вдячності – це один теж із інструментів, теж може бути.
якщо додається сюди каліграфія, то я так розумію, що це буде красивий щоденник вдячності, де прямо можна пробувати різними.
Так, так, так. Так, різними шрифтами, почерками.
Мгм.
<laughs>
Нотуйте. <laughs>
Так. Тож, в цілому арт-терапія, вона а, вимагає а, або знання більше психологічні, а, без використання художніх технік, а, поглиблених художніх технік, Або це саме художники, які зі знанням композицій, технік, побудови і так далі, вони створюють свої картини зі своїм певним сенсом. І в цілому, ну, от, наприклад, старших дітей я вчу ось якраз так і мислити, коли ми закладаємо великий сенс, велику ідею, і вони вивчають себе, особливо в підлітковому віці. А вони таким чином пізнають себе і вже, будучи маленькими, ну, там, маленькі, середнього віку, вони вже а, будують свою основу.
Тобто я правильно розумію, що арт-терапія і створення картин – це нібито розмова з собою. Тобто ти створюєш якусь свою внутрішню мапу, внутрішній світ, тільки на полотні за допомогою там красок чи олівців, правильно?
Так. Да. Так, так.
А твій улюблений який метод? Олівці, краски?
А, взагалі я фанат акварелі.
А.
Зазвичай е, акварель дається важко тим людям, які е, намагаються все контролювати. Бо акварель – це свобода. І я завжди, коли пояснюю, я кажу, що акварель – це свобода, і ви тільки спостерігаєте, як за дітьми, які е, ще вчаться ходити і роблять помилки.
Мгм.
Так само вивчаємо. І у мене навіть маленькі діти, вони вчаться саме так, досліджувати, вивчати, як живе акварель своїм життям, і лише десь щось ми допомагаємо.
Слухай, ну для мене прямо особисто я дала інсайт. Я думаю, для багатьох, хто починає зараз малювати або є такі роздуми, як собі допомогти, наприклад, да, з внутрішнім світом, то ось акварель – це саме такий може бути один з інструментів.
Так, так.
Мгм.
Ну, акварель, вона дуже-дуже цікава, це свій окремий світ. Е, я акварель найбільше, напевно, люблю, але все ж таки, е, там, наприклад, акрилові фарби чи олійні фарби я теж дуже люблю. Е, вони зовсім інші, це окремий теж світ, але дивлячись для чого, все залежить від ідеї, яку ти хочеш створити.
Мгм. Якщо акварель живе своїм життям, то для кого тоді підійде масло?
А масло теж не всім підходить, але дуже часто воно таке універсальне, що майже всі можуть олійними фарбами працювати. А воно дає можливість нам робити помилки, виправляти, перемальовувати.
Мгм.
І дуже багато художників колись, коли матеріали не так легко давались, могли малювати картину, потім там щось не подобається чи хочуть іншу, а немає полотен, вони малювали другу картину поверх. Акрилові фарби, вони подібні до олійних фарб, єдине, що там трошечки є техніка живопису інша, А, але ось, наприклад, моя любов до ботанічних композицій, вона розділяє все ж таки або акварель, або акрил. Олійними фарбами трошечки, це не, не, не та ситуація, коли треба олійні фарби.
Мгм.
Але теж можливо.
І е, три роки назад, скільки ти в Португалії проживаєш?
Вже виходить, буде третій рік.
Три, третій рік. Три роки, да, три роки назад, коли через війну в Україні ти була змушена переїхати в Португалію, стрес, адаптація, чи не були думки такого плану, яке і зараз не до малювання, яке малювання, хто буде ходити, кому це потрібно, тобто як наважилася?
Час проходить. А взагалі, коли я виїхала в Португалію, це було взагалі без плану. Я не знала, що я буду в Португалії, якщо чесно. А, але коли я виїхала, у мене були думки про те, взагалі, чи треба а, така діяльність зараз людям. А, але все ж таки я спробувала. Я пам'ятаю цей період, коли я в розгубленості, трохи не в розумінні взагалі, як, що далі робити. А, і без, без знань вільної англійської, <laughs> не, а португальської взагалі, а, мені було так, виникало питання, що робити.
І португальська.
Ось, і все ж таки я наважилася, перші кроки робила для того, щоб взагалі показати себе, що я є, я можу чимось допомогти, я можу бути корисною. А, і я писала про це. А, у мене з'явилось дуже багато бажаючих, і почали пробувати. Я, коли переїхала в Португалію, я пробувала налаштувати рекламу, а у мене нічого не вийшло, я не могла зрозуміти, як це працює, тому що в Україні я знала, як це робиться. Е, і потім, коли о, вже я відкрила студію, я намагалась зрозуміти, як це все ж таки працює. Е, трошечки щось спробувала налаштувати, у мене нічого не вийшло. І я зрозуміла, що це був один, єдиний раз був, коли я запустила рекламу. Вона нічого мені не дала взагалі, і я вирішила не витрачати на це кошти.
Марія, нуль вкладень в рекламу, багато клієнтів, власна арт-студія. В чому твій секрет? Що робиш? Б'єш бубен, знаєш якісь спеціальні заклинання? Давай ділися.
Мені здається, мій секрет в тому, що я в своїй стихії. Мені здається, я, я думаю, що це так.
Угу. Mm-hmm.
А, це те, що я о, люблю, те, що мені подобається, люди це відчувають. І в мене спочатку була там певна кількість учнів, вони пробували, і потім ще більше і почали розказувати, розказувати, в мене ще більше, ще більше.
Ну, в тебе спрацювала сарафанка. Це сама краща реклама працює.
Да. <laughs> Да, у мене ну, дуже велика сарафанка спрацювала. п'ятдесят відсотків точно. п'ятдесят відсотків це у мене телеграм-чат, інстаграм, через який люди дізнавалися.
Марія, що порадиш тим, хто в арт-сфері зараз за кордоном розпочинає з нуля свою діяльність або шукає себе?
Тут питання страху.
Якщо людина дуже-дуже боїться робити кроки, рухатись вперед, то в першу чергу треба побороти страхи. А, бо страх, він нами керує, а, і страх може навіть знищити особистість. Тому якщо ми можемо а, зміцнити а, себе, а, з внутрішню опору побудувати, або зміцнити, якщо вона вже є, а, то страх нами не буде керувати, і ми зможемо реалізовуватись.
Мгм.
Тут питання ще просто в іншому. Якщо людина хоче за кордоном реалізовуватись, це треба розуміти, це справжнє ж бажання чи хибне. Бо буває таке, що людина бачить, що хтось там гарно реалізувався за кордоном, думає, о, я теж хочу, але мені чогось не вистачає, і часто там хтось каже, що а, він зміг реалізуватись, тому що там вільно знає англійську або ще якісь навички має, а у мене їх немає. Треба розуміти, а, яка твоя цінність, що ти можеш робити, і чи справді ти хочеш і готовий дуже багато працювати. Тому що якщо взяти там, наприклад, мене, я дуже, дуже багато працювала, спала дуже мало, я готова була працювати навіть певні часи, я працювала в нуль або, по суті, безкоштовно. Тому якщо людина хоче реалізовуватися за кордоном, вважаю, що це побороти страх, а не боятися брати на себе відповідальність, більше відповідальності, багато відповідальності, і не боятись поразки, не боятись відмов, а на, прописати кейси, які є у людини, писати в організації або в певні сфери, в яких ти хочеш працювати, писати з пропозиціями, з різними запрошеннями і так далі, і не боятися відмов. Я взагалі я зробила своє нове резюме, зміцнила трошки портфоліо, і я, я тикала в різні сторони, отак от. Я пробувала там, пробувала там, я запропонувала, що я можу робити, які в мене є навички і так далі. І в багатьох організаціях мені відмовили, десь мені взагалі не відповідали. Звичайно, що Всесвіт, він дає тобі те, що тобі потрібно. Якщо тобі відмовляють, значить на то є свої причини.
Добавлю, мені дуже подобається фраза «У Бога є три відповіді». Да, тобі потрібно почекати <laughs> і тобі в іншу сторону. <laughs> Тобто, якщо вам відмовляють, то сто відсотків вам просто не в ту сторону.
Так. Так.
І ще у мене до тебе запитання. Я знаю, що ти дуже амбіційна, цілеспрямована. Які плани зараз?
Хочу далі поглиблюватися в вивчення психології, терапії, та причинно-наслідкових зв'язків. <laughs> Це, це,
Так якось звучить, е, вже. Ти не боїшся, що п-, п-, перехочуть ходити?
це, так би мовити, це слово карма, яку всі дуже так бояться і всі сприймають це слово як щось таке погане, прям дуже.
Мгм. Мгм.
Тому, щоб людям зразу було зрозуміло, що є причинно-наслідкові зв'язки. Це навіть є там в психології, це є в житті, тобто це просто так, такий зв'язок, який треба аналізувати. І це все я аналізую в, в цілісно, тобто з психології, з е, сторони карми, <laughs> або, ну, і з творчістю.
Мгм.
Тобто це я комплексно дивлюся на це все. І мені дуже подобається вивчати, досліджувати з усіх сторін. І там з часом я стала, стала працювати з дітьми та з дорослими в творчості одразу з вивченням цих причинно-наслідкових зв'язків і вирішувати складні якісь задачі. Це коли дитина, наприклад, не розмовляє, наприклад, в соціумі, або якісь має травми, да, то за рахунок цих всіх знань я можу допомагати. І тому мені цікаво це досліджувати далі, вивчати, аналізувати, вивчати, і я хочу цим займатися більш поглиблено і створювати щось нове.
То я так розумію, що арт-терапія – це інструмент, яка допомагає зрозуміти не тільки свій внутрішній стан, а ще й знайти якусь свою певну місію.
Да, так.
Я так десь розумію, але не розумію до кінця, яким чином. Тобто через пензлики, краски, це якісь виникають асоціації, чи це як через коучинг задаються запитання, знаєш?
Коучинг теж входить. Чому? Тому що коли я даю певне завдання, я, наприклад, задаю там, створити таку-то, таку-то картину. Людина навіть без досвіду взагалі художніх навичок і так далі, вона створює певне зображення. І ми його досліджуємо, ми його аналізуємо, я задаю певні питання, і таким чином ми переходимо на новий рівень.
Мгм.
І навіть якщо я не даю якісь відповіді і не аналізую прям людині одразу, а людина сама поки проговорює ці всі моменти, вона вже розуміє, ага, а я це зробив так, а чому?
Мгм.
Тому що я маю там якісь там проблеми в цьому питанні, або мене щось тривожить в цьому питанні. Тому ось таким чином людина сама себе досліджує в першу чергу.
Мгм.
Тому в своїй роботі Що мені подобається. Мало хто знає взагалі про те, як я це роблю і як я працюю. І про це я особливо якось не розповідала. Чому? Тому що мені подобається це досліджувати, досліджувати, це вивчати. Е, і людина сама себе аналізує, досліджує. А я спостерігач певний час до того моменту, поки не бачу, що людині вже потрібна якась моя, типу, мої слова, моя підтримка, мої якісь поглиблення.
Тоді, Марія, у мене компрометуюче запитання: арт замінить психологію?
Арт може замінити психологію. Раніше я про це не могла здогадатися якось, мені важко було про це взагалі уявити. Але у мене дуже багато учнів, які ходили до психолога, мали постійні консультації щотижневі, але після того, як почали зі мною працювати, вони відмовлялись від своїх психологів і відверто приходили, мені казали, що кажуть: Маш, ну вибач, я зрозуміла, що на заняттях я повністю можу проявити себе, показати і свої якісь складні ситуації прожити, пережити і відновити свій ресурсний стан. І тому більшість людей, дуже багато людей відмовляються від психологів. Я знаю, зараз буде камінь в мій огород <laughs> від психологів, але мене надихає те, що люди за короткий час можуть отримати одразу великий ресурсний стан і не ходити на постійній основі до психологів, які будуть розтягувати ваші переживання, страждання. А зробити можна за рахунок арт-терапії, більш глибоко пізнати себе і займатися самопізнанням і стати самим собі психологом.
І тоді, Марія, що є твоєю суперсилою, хто тебе підтримує, хто надихає, чи є така спеціальна людина або люди в твоєму житті, хто є для тебе теж підтримкою?
Мене надихає і підтримує чоловік, який є моїм психологом, а я його психологом. В першу чергу я вважаю, що потрібно оновити портфоліо або змінити якісь дані, зробити резюме і не боятися писати людям, з яким хочеш співпрацювати, зробити якісь нові проекти, нові ідеї і, напевно, бажано прописати велику кількість навичок, які в тебе є. Друге – це подолати страх і не боятися відповідальності більшої, брати на себе більше, ніж, ніж колись брав. І третє – це взяти кого, якусь людину за основу, яка може тебе надихати, якщо недостатньо своєї енергії, своїх амбіцій, своїх бажань, можна взяти за основу якусь людину, яка може тебе надихати. І якийсь певний час е, слідувати за нею. А, але, звичайно, це на постійній основі не може відбуватись, тому що якщо людина а, не показує свою цінність, особистість, а, то буде важко проявляти себе і показувати свої можливості.